Привіт! Я Анастасія і я професійний візажист. Нещодавно я задалась питанням, як саме виглядала українська дівчина у давнину, чим та як вона наносила макіяж. На жаль, ми маємо дуже розмите уявлення про справжній український образ через Радянський Союз. Все, що українське, смішне та незграбне. Але ж як було насправді? Сьогодні ми з моєю моделлю. Привіт!
Привіт!
Ми з Юлією спробуємо перенестись у минуле та розібратись, як виглядала справжня українська дівчина у давнину та які засоби вона використовувала замість сучасної декоративної косметики. Спочатку нам потрібно перевтілити нашу модель, але ми будемо робити це поступово, аби все вам розповісти. Основою українського вбрання була вишита сорочка. На всій території України сорочку шили цілісно, а на Закарпатті окремими частинами, де верхня частина була з нарядної вишитої тканини, а нижня частина з більш цупкої та практичної. По тому, як дівчина носила сорочку, можна було зрозуміти, заміжня вона чи ні. Незаміжні дівчата носили сорочку з яскраво вишитим подолом, підв'язуючи його поясом. Що ж, ідемо далі. Можна виділити три основних спідниці, які характерні українському етнічному костюму: запаска, плахта та дерга. В якості повсякденного одягу використовувалась запаска. Її рідко прикрашали декором та вишивкою та шили з недорогої вовняної тканини різних кольорів. Також для повсякденного носіння використовували дергу. Вона складалась з трьох частин цупкої чорної тканини. Довжина спідниці була 60-70 см, а ширина – до 3 метрів. У святкові дні українки надягали плахту як частину ошатного костюму. Прикрашали такий святковий одяг вишивкою та тесьмою з вовняних та шовкових ниток. Пояси були дуже поширені в українському етнічному костюмі. Їх використовували для обв'язування одягу на талії чоловіка та жінки. Також, окрім практичного значення, пояс мав функцію оберега від злих сил та недобрих людей. А для святкового одягу шили довгі пояси до 4 метрів, які потрібно було обмотати навколо талії кілька разів. У Юлі сьогодні святковий образ, саме тому на ній довгий пояс. А тепер давайте додамо взуття. То що ж у нас зі взуттям? Влітку дівчата та жінки ходили босоніж, а в холодну пору або на свята вдягали високі чоботи, які здебільшого шили місцеві майстри. Красиві чоботи мали високі халяви, а замість каблуків використовувалися підкови. А ще дівчата, коли йшли на побачення, несли чоботи в руках, аби їх не забруднити, адже чоботи вважались статусною річчю. В нашої моделі дуже гарне волосся, але в ті часи дівчатам не можна було ходити з розпущеним волоссям. Саме тому вони його заплітали в косу або ховали під хустку.
Дівчата покривали голову незалежно від погоди. Правила української заміжньої жінки диктували прибрати ретельно все волосся під хустку. Раніше неможливо було зустріти жінку на вулиці, а тим паче в церкві, без хустки. І, звісно ж, прикраси. Тепер поговоримо про них. Коралове намисто, бурштин, скляне намисто були найбажанішими прикрасами українки. Варто пам'ятати, що в різних регіонах намисто відрізнялось. Найпопулярнішим було червоне дерев'яне намисто, тому що воно було найдоступнішим. Також вважалось, що чим більше у дівчини намиста, тим багатша вона наречена. А тепер доповнимо наш образ макіяжем і поговоримо про те, як дівчата робили його у давнину. Звісно, ми будемо використовувати сучасну косметику, а про те, як дівчата фарбувались раніше, розповім під час макіяжу. Головними ознаками дівочої краси була біла шкіра і рум'янець на обличчі. Еталонність цих уявлень засвідчують поширені порівняння дівчини з калиною, ружею, ягідкою або яблучком. Тому дівчата намазували лице оливою з паприкою, а воно на холоді пече і лице рум'яніє. Українські жінки використовували сік малини чи вишні як помаду, а буряк як рум'яни. Обличчя вони припудрювали борошном або крейдою для ефекту відбілювання. Вії та брови підводили сажею. Водночас чоловіки називали таких дівчат ляльками і надавали перевагу природності. Любили тоді українські жінки і змінювати колір волосся. Для коричневого використовували лушпиння цибулі, а для біло-жовтого – шафран з ромашкою. Червону фарбу отримували з барбарису, малинову – з молодого листя яблуні, зелену – з молодої цибулі або листя кропиви, жовту – з листя щавелю і кори вільхи. Окрім того, знали наші пращури і секрети кольорів, яким можна причарувати, а яким відігнати. Окрім так званої декоративної косметики, вони використовували різні маски, лосьйони та креми. Жінки знали, що огірковий сік та відвар петрушки роблять обличчя світлим і сяючим, а рослинні жири пом'якшують і відновлюють еластичність шкіри. Наш макіяж готовий, а тепер давайте доповнимо його вінком, аби наша модель виглядала повністю готовою. Лише подивіться, яка красуня! Саме так дівчата виглядали багато поколінь тому. Вони так само, як і ми, сміялися, плакали, прогулювалися зі своїми подругами та закохували в себе своєю красою. А їхні образи лише підкреслювали жіночність та вроду. Цікаво, а що, якщо ця мода повернеться в наші дні? З вами була Анастасія, моя модель Юля. Підписуйтесь на канал Watsons, ставте вподобайки і до зустрічі!